Живемо в часи, коли твориться історія. Так, одна блогерка відома передала відео про зняття зірки. Зірки на проспекті Перемоги. Я хочу пояснити цій людині, цій відомій людині, яка досягла своєю працею все, що в ті часи, про які символізує та зірка, загинув кожен п'ятий українець, кожен п'ятий українець, захищаючи Україну від нацизму. Кожен п'ятий. А з призову 1941 року хлопців залишилось лише 3%. Я вам поясню, що таке 3%. Це з 100 людей залишилось троє. Троє 18-літніх хлопців. Всі інші залишились на полях тієї страшної війни. Оті люди дають вам нині можливість їздити на Мерседесі. Подумайте про це.